Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Сьогодні ми поговоримо про особливу культуру озимий часник і про те, як зробити так, щоб його врожай був просто велетенським. Багато хто думає, що садити часник – справа проста. Закинув зубчики в землю та й чекай літа. Але насправді, друзі, великий урожай часнику збирають не влітку, а восени. Саме тоді, коли його садять. Успіх на дев'яносто дев'ять відсотків залежить від того, наскільки правильно ви його посадили в осінній період. Озимий часник – це незвичайна рослина. Він починає жити ще восени, коли встигає вкоренитися, проходить природне загартування взимку під сніговою ковдрою і лише навесні активно рушає в ріст. Якщо підійти до його посадки формально, просто застромити аби де аби коли та як-небудь, то не дивуйтеся потім, чому головки вийшли дрібними, чому частина рослин загинула, а деякі, що вижили, дали стрілки і подрібніли. Вся справа в тому, що часник, як кажуть, культура капризна, і він дуже добре пам'ятає, як із ним поводилися саме восени. Головний секрет озимого часнику в тому, що йому обов'язково потрібно пройти так звану стадію яровизації. Це період впливу холоду, який є пусковим механізмом для формування зубчиків у майбутній повноцінній головці. Отже, ми маємо знайти ту саму золоту середину. Якщо посадити часник надто пізно, він не встигне пустити корінці до приходу сильних морозів, і тоді зустріне весну слабким, довго хворітиме, а урожай вийде мізерним. Але й надто раннє занурення зубчиків у ґрунт – це теж біда, бо вони можуть прорости вже у вересні чи на початку жовтня, і тоді молоденькі зелені пагінці просто-напросто вимерзнуть з першим серйозним снігом. Саме тому досвідчені городники завжди наголошують – осіння посадка – це ключовий етап. Жодний весняний догляд, жодне добриво вже не зможе виправити тих критичних помилок, які ви зробили, закладаючи зубчики в землю. Давайте розберемо, яких помилок припускається майже кожен другий садівник. Перша помилка – це неправильно визначені терміни. Багато людей садять часник занадто рано, просто орієнтуючись на дату в календарі, а не на реальну температуру ґрунту. У результаті він починає активно рости ще восени, а потім молоді сходи гинуть від морозів. Інші ж, навпаки, відкладають посадку на пізню осінь, іноді до перших приморозків, а то й до замерзання землі. Такі зубчики просто не встигають дати коріння і навесні будуть сильно відставати в розвитку. Помилка номер два. Неякісний посадковий матеріал. Часто для посадки беруть усе, що залишилося від вживання їжі – дрібні, пересохлі або навіть пошкоджені дольки. Здається, що і так зійде, але це прямий шлях до дуже скромного врожаю.
Запам'ятайте просте правило. Розмір майбутньої головки безпосередньо залежить від розміру того зубчика, який ви посадили. Хочеш великий часник – сади великий зубчик. Третя помилка – ігнорування сівозміни. Часник садять просто туди, де є вільне місце, зовсім не думаючи про те, що ґрунт після певних культур стає несприятливим. Особливо погано часник почувається там, де до нього росли цибуля, картопля чи морква. Земля після них виснажена і, що найгірше, насичена збудниками хвороб, небезпечних саме для часнику. Четверта помилка – непідготовлений ґрунт. Більшість обмежується лише тим, що роблять рівчаки і закопують зубчики. Але в важкій глині або в кислій землі часник просто не може повноцінно розвиватися. Він починає хворіти, головки формуються дрібними або взагалі загнивають. І п'ята, дуже небезпечна помилка – внесення свіжого гною. Деякі садівники додають у грядку свіжий гній, вважаючи, що так часник буде ситнішим. Але насправді від цього зубчики можуть просто згоріти або вразитися грибками. Часник категорично не переносить свіжої органіки. Старі досвідчені городники мали дуже простий спосіб визначити ідеальний час для посадки. Вони просто клали долоню на землю. Якщо ґрунт був ще теплим, це означало, що садити зарано. Якщо ж земля була холодна, але ще не промерзла, отже, час настав. Цей народний метод повністю збігається з науковими рекомендаціями. Оптимальна температура ґрунту для посадки часнику близько десяти градусів за Цельсієм. У таких умовах зубчик встигає міцно вкоренитися, але не проростає. Крім того, існував ще один важливий секрет, який передавався з покоління в покоління. Зубчики перед посадкою обов'язково потрібно було просушити і протравити. Їх замочували на кілька хвилин у слабкому розчині марганцівки або солі. Це був надійний захист від гнилей та цвілі. Сьогодні цей метод залишається актуальним, хоча можна використовувати і сучасні фунгіциди. Щоб часник дав справді великі головки, грядку починають готувати заздалегідь. І це цілий комплекс заходів. По-перше, вибір місця. Часник обожнює сонце і не переносить застою води. Ідеальний варіант – відкрита, добре освітлена ділянка з піднятою грядкою. Тінь і низини завжди призводять до хвороб та гниття. По-друге, ґрунт. Найкращий ґрунт для часнику – це легкий, суглинний або супіщаний з нейтральною кислотністю. Якщо ваша земля кисла, обов'язково внесіть доломітове борошно або деревинний попіл. Якщо ґрунт занадто важкий, додайте піску або якісного перегною. По-третє, добриво. Часник любить поживну, але не перевантажену землю. За місяць, а краще за два до посадки грядку заправляють перегноєм або компостом. І наголошую ще раз, ні в якому разі не свіжим гноєм. Додатково восени вносять мінеральні добрива, багаті на фосфор і калій, наприклад, суперфосфат і сульфат калію.
А ось азотні добрива восени не потрібні, вони лише спровокують непотрібний ріст зеленої маси. По-четверте, захист від хвороб. Щоб часник не хворів, ґрунт корисно пролити розчином мідного купоросу або міцним розчином марганцівки. Є ще один перевірений дідівський метод – пролити грядку дуже гарячою водою і зверху притрусити попелом. Попіл діє як антисептик і є чудовим джерелом калію. По п'яте, формування грядки. Грядку варто зробити піднятою приблизно на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Запасті
Це допоможе уникнути застою води навесні.
Ґрунт перед посадкою потрібно злегка ущільнити, щоб зубчики потім не провалювалися надто глибоко. Найголовніше питання – коли саме садити. Однозначної дати не існує, оскільки все залежить від вашого регіону і навіть від погоди в конкретному році. Золоте правило таке: часник садять за два-три тижні до настання стійких заморозків. Цього часу достатньо, щоб зубчики встигли вкоренитися, але не дали зелених сходів. Наприклад, у середній смузі оптимальні терміни – це приблизно з двадцять п'ятого вересня до п'ятнадцятого жовтня. На півдні, де земля довше тримає тепло, можна садити пізніше, аж до середини листопада. А от на Уралі та в Сибіру, де морози приходять раптово, часник садять рано, вже у першій половині вересня. Головне – орієнтуйтеся не на температуру повітря, а саме на ґрунт. Він має бути холодним, близько вісімдесяти градусів, але не промерзлим. Як ми вже з'ясували, для посадки потрібно вибирати тільки великі, здорові зубчики із зовнішнього ряду головки. Дрібні дольки додадуть лише дрібний урожай. Посадковий матеріал має бути щільним, без будь-яких пошкоджень, плям гнилі чи плісняви. Розбирати головку на окремі дольки треба безпосередньо перед посадкою, а не за тиждень, інакше вони пересохнуть. Перед тим, як посадити, дуже корисно замочити зубчики на двадцять-тридцять хвилин у слабкому розчині марганцівки або мідного купоросу. Це убезпечить від грибкових хвороб. Дехто використовує сольовий розчин, приблизно три столові ложки солі на один літр води, а потім зубчики обов'язково промивають чистою водою. А ось ще один секрет, яким користуються мало. Для посадки можна використовувати не тільки зубчики, а й повітряні бульбочки. Це такі маленькі насінинки, що утворюються на стрілках. Їх садять восени, і за рік вони дають повноцінний одиночний зубчик, а ще через рік – крупну головку. Це старий і дуже ефективний спосіб омолодження часнику, який допомагає позбутися хвороб, що накопичилися в ґрунті.
Глибина посадки – це ключовий момент.
Якщо посадити дуже мілко, зубчики можуть вимерзнути взимку. Якщо дуже глибоко, ріст навесні затримається, а головки будуть меншими. Оптимальна глибина – це п'ять-шість сантиметрів від верхівки зубчика до поверхні землі в південних регіонах і сім-вісім сантиметрів у середній та північній смузі. Тобто фактично зубчик заглиблюють на вісім-дванадцять сантиметрів, залежно від його розміру. Відстань між зубчиками має бути десять-дванадцять сантиметрів.
Часник любить простір, а тіснота завжди знижує врожай. Між рядами варто залишити двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Найкраще садити не просто в рівні ряди, а в шаховому порядку. Тоді рослини менше конкурують між собою за живлення та світло. І пам'ятайте про очевидне, але важливе. Зубчики завжди треба ставити донцем донизу, а гострим кінчиком догори. Навіть після посадки роботи не закінчуються. Озимий часник потрібно правильно укрити. Найкращий варіант – це мульчування. Шар соломи, опалого листя, хвої, перегною або торфу товщиною п'ять-сім сантиметрів надійно захистить ваші посадки від різких морозів і перепадів температури. Взимку часник дуже любить снігову шубу, тож якщо у вашому регіоні снігу мало, краще додатково накидати його на грядку. Мульчу навесні прибирають не одразу, а поступово. Спочатку її просто відсувають, щоб земля швидше прогрілася, але повністю знімають лише тоді, коли мине загроза поворотних заморозків. Саме навесні можна наочно побачити всі помилки, які були допущені восени. Якщо посадили надто мілко, частина зубчиків не зійде взагалі, а ті, що вижили, будуть слабкими з жовтуватим листям. Головки будуть дрібні та пухкі. Якщо посадили надто глибоко, часник зійде пізніше, матиме менше листя і головки не встигнуть набрати потрібної ваги. Якщо вибрали дрібні зубчики, то яким би ідеальним не був весняний догляд, урожай все одно вийде дрібним.
Дрібний матеріал ніколи не дасть велику головку. Якщо не укрили на зиму, навіть якщо рослини виживуть, вони будуть ослаблені і не зможуть сформувати великі товарні головки. І навпаки, правильно посаджений часник тішить дружніми, міцними, яскраво-зеленими сходами. Весняний догляд для нього – це вже лише підтримка, адже його програма росту була закладена ще восени. Ось кілька прийомів від досвідчених садівників. По-перше, полив за графіком. До середини червня часник потребує рясного поливу, але за два-три тижні до збирання врожаю його повністю припиняють. Це дозволяє головкам визріти і значно покращує їхнє зберігання. По-друге, підживлення по фазах. Навесні даємо азот, на початку літа – калій і фосфор. Такий підхід забезпечує баланс, листя росте потужним, а головки стають щільними. По-третє, попіл як універсальний засіб. Підсипайте попіл під часник приблизно раз на два тижні. Він не тільки живить, а й захищає від шкідників. По-четверте, сівозміна. Ніколи не садіть часник на одному місці більше ніж два роки поспіль. Кращі попередники – огірки, кабачки, капуста і бобові культури.
Запам'ятайте головний принцип: урожай часнику закладається саме в момент посадки. Правильно підібраний час, здоровий матеріал, підготовлений ґрунт і захист на зиму – все це разом дасть вам урожай у два, а то й у три рази більший, ніж у того, хто саджав на авось. Часник – культура, яка дякує за увагу. І той, хто освоїть ці прості секрети, ніколи не залишиться без багатого врожаю.